Що цікавого та надзвичайного в новій грі від авторів Відьмака? З'явилася точна дата релізу Dune Awakening. Відбувся виток нового Assassin's Creed Shadows в мережу за три тижні до релізу. Яким C D Projekt Red планують зробити сиквел Cyberpunk? Що зміниться у новому Doom Dark Ages у порівнянні з минулими частинами? Готується чергова кіноадаптація чергової гри, як би це смішно не звучало. І неочікуване мовчазне зізнання від Activision. І це ще не все, про що ми з вами поговоримо в цьому же сто тридцять першому випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, мої любі випадкові глядачі та підписники. Ви на суперрусофобському каналі Eternal Play U A, мене звати Дмитро. Не забувайте підтримувати наше військо своїми донатами, закидуйте хоч по п'ять гривень на фонди, яким самі довіряєте, щоб наші відчайдушні хлопці і дівчата на фронті мали можливість знищувати цю тупорилу біомасу в промислових масштабах. А всім свідомим українцям, хто дивиться це відео, пропоную налити собі м, щось, вмостити свої дубки позручніше, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Поїхали! Поїхали! Допис до цього відео, до речі, можете також розгорнути і подивитися, що там цікавого є. У Ubisoft останнім часом все геть валиться з рук, якщо так можна говорити про таку величезну компанію. У продуктів від французького видавця є мільйони шанувальників і, мабуть, така сама кількість хейтерів. Багато хто не вважає в діях компанії чогось неправильного, проте є і люди, які не поділяють поведінку керівництва Юбіків, особливо останнім часом. Але ми не можемо спростовувати той факт, що Ubisoft є одним з найбільших видавців комп'ютерних ігор у світі. І як би кому не подобалось, що багато новин і часу присвячується цим людям, не варто ігнорувати величезний внесок, який зробили внутрішні студії Ubisoft для розвитку відеоігор. Так, це було давно і багато чого змінилося. Проте, поки ця компанія робить величезну кількість ігор на різні платформи і все ще існує на цьому світі, нам варто про неї знати більше. І от після цього риторичного відступу продовжимо говорити про наробивши вже купу галасу в мережі Assassin's Creed Shadows. Девелопери вже проклинали за чорного самурая, тикали пикою в історичну недостовірність, гру кілька разів переносили. Коротше, весь її нелегкий шлях до релізу постійно супроводжується купою скандалів і неприємностей. І от зараз сталося те, чого не мало статися взагалі. Не дивлячись на те, що офіційний реліз забавки запланований на двадцяте березня, деякі магазини почали продавати фізичні копії проєкту гравцям, які зробили попереднє замовлення. І як не дивно, диск Запустився, і деякі користувачі вже почали ділитися враженнями від нового асасинчика. Один гравець на форумі Reddit запевнив, що він вже награв одинадцять годин і пройшов більше восьми основних завдань. Геймер каже, що завдання йому дуже сподобалися. Загалом мережа вже переповнена спойлерами, і купа людей обговорюють нову гру по повній. Гравці розповідають, що перші кілька годин особливо пограти не дають, бо гра просто переповнена величезною кількістю катсцен і являє собою буквально повноцінний фільм. Позитивно відгукуються і про бойову систему, яку порівнюють навіть з Ghost of Tsushima. Деякі користувачі кажуть, що в Асасині реалізована боївка навіть краще, але все ж є речі, які потребують виправлень. Також відмічають, що з технічного боку гра теж більш-менш відполірована і не має якихось критичних багів чи вильотів, що може вже радувати нас з вами, до речі. Деякі власники PlayStation п'ять навіть повідомляють, що випадково в PlayStation Store сталася помилка, і декому вдалося отримати доступ до цифрової версії гри і пройти навіть кілька місій. Звичайно, все, що трапилось, це дуже погана історія, якщо вона не була підлаштована спеціально, а поки що все виглядає саме так. Але з офіційного коментаря Ubisoft в мережі Х розробники не на жарт розчаровані ситуацією і дуже просять нечисленних гравців, які вже отримали доступ до іграшки, не спойлерити іншим геймерам сюжет майже за місяць до релізу. І додали, що версія, в яку грають, так би мовити, щасливчики, вона не є фінальною. Не дивлячись на таку прикрість, Ubisoft повідомляють, що переносити гру більше не планують, і вона вийде вчасно двадцятого березня. А от що є для них позитивним, так це те, що станом на початок тижня було продано за попередніми замовленнями понад триста тисяч копій проєкту. Про це повідомив відомий інсайдер Том Гендерсон. Така кількість передзамовлень майже наздоганяє Assassin's Creed Odyssey, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому. Останній перед релізом продався тиражем близько чотирьохсот тисяч копій. Гендерсон припускає, що Shadows може продатися тиражом більше трьох мільйонів копій за перший тиждень після релізу. Найпопулярнішою грою з серії стала Valhalla. За перший тиждень після старту вона розійшлася тиражем понад вісім мільйонів копій. А от що стосовно претензій геймерів, які збільшуються в геометричній прогресії в мережі, що буцімто гра не має історичної достовірності, то цей момент прокоментував креативний директор проєкту Джонатан Дюмон. Цитата: «Гра – це вигадка, ми не видаємо її за справжню історію. Ми хочемо, щоб люди дізналися про історичне тло і ключові події через гру, а потім зацікавилися і відвідали музеї або інші місця, щоб вивчити справжню історію». Кінець цитати. А ви ще чекаєте нового асасинчика? Поділіться зі мною в коментах. І раз ми вже з вами зачепилися за французьких розробників, то журнал Games Industry Biz опублікував інформацію про фінансові досягнення Ubisoft за останні дев'ять місяців двадцять четвертого року. В порівнянні з аналогічним періодом двадцять третього року прибутки компанії скоротилися, увага, на тридцять один цілих чотири десятих відсотка.
Це величезні цифри, враховуючи, якими грошима оперують в цій лавочці. Але керівництво Ubisoft налаштовано дуже оптимістично і вже оголосило про перезапуск своєї дійної корови Rainbow Six Siege. А самі розробники називають те, що вони хочуть зробити, переосмисленням. Так от це переосмислення має бути за їхнім задумом не просто банальним оновленням, а має задати новий вектор розвитку на наступні, увага, десять років. Анонс відбувся на турнірі Six Invitational двадцять двадцять п'ять, де гейм-директор студії Ubisoft Montreal Джошуа Мілс наголосив, що це не сиквел і не оновлення, це, бляха, еволюція, цитата. Команда Rainbow Six Siege працювала не покладаючи рук, щоб втілити наймасштабнішу в історії гри трансформацію. Вона покликала змінити становище Rainbow Six Siege на вершині тактичних шутерів від першої особи, представивши нові способи гри, поглиблений тактичний геймплей, поліпшені відчуття гри та великі глобальні зміни. Кінець цитати. Ця еволюція отримає назву Rainbow Six Siege X. Так, що з неймінгом у всіх пішло не так останнім часом, чи інших літер немає, чи що. Так от, автори гри обіцяють суттєво покращити графіку, оновити саунд-дизайн та геймплейні механіки, але подробиць поки що дуже мало. Ну і звичайно ж суттєво підвищити системні вимоги вони, мабуть, теж не забудуть. Багато фанатів райдуги чекали на сиквел, а отримають еволюцію. Чи це добре, чи погано, покаже час. Студія Funcom оприлюднила видовищний трейлер до свого амбітного виживача на пустельній планеті Арракіс Dune Awakening, який саме зараз на ваших екранах. Як зрозуміло, з перших кадрів гравець потрапляє на Арракіс випадково, після трощі, і намагається вижити в суворих умовах. Геймери добуватимуть ресурси, будуватимуть бази, їздитимуть на байках, літатимуть на орнітоптерах і намагатимуться не здохнути під час динамічних природних катаклізмів і не потрапити на обід гігантському піщаному хробаку. Виглядає все, судячи з трейлера, прямо не дуже прямо так, щоб круто, але гра виглядає нормально. Я особисто є давно фанатом цієї франшизи і буде мега прискіпливо дивитися, що тут не так. Та найголовніше, що була оголошена дата релізу, це двадцяте травня. Проєкт поки що зможуть помацати тільки користувачі П К. На консолі гра також вийде, але дата старту буде оголошена трохи пізніше. Ціна за стандартне видання складатиме п'ятдесят доларів. Попередні замовлення незабаром будуть відкриті, а зараз користувачі Steam можуть завантажити собі до комп'ютера редактор персонажів та протестувати його можливості і потестити своє залізо за допомогою бенчмарку, який також доступний. От, наприклад, на сайті Overclockers точка U A є тест для відеокарти R T X сорок дев'яносто, яка видає більше за шістдесят кадрів на секунду в роздільній здатності чотири K, без всіляких D L S S, F S R та генерації кадрів. І раз ми вже з вами перейшли до тестування, то особисто мій лептоп, в якому ай сім тринадцять сімсот H X і мобільна версія R T X сорок сімдесят та шістнадцять гігабайтів D D R п'ять пам'яті, В чистій продуктивності в тисяча чотириста сорок пі видає від сорока до шістдесяти кадрів на секунду, а от у Full H D від шістдесяти до дев'яноста п'яти. Якщо увімкнути D L S S на баланс та використати генератор кадрів, то продуктивність зовсім стає цікавою. В тисяча чотириста сорок пі вона сягає від дев'яноста дев'яти до ста двадцяти шести кадрів на секунду, а у Full H D від ста тридцяти чотирьох до ста сімдесяти п'яти F P S. А найголовніше, найголовніше, що в грі буде український текстовий переклад, за що розробникам просто неймовірна величезна подяка особисто від мене. І я сподіваюся, що ви приєднаєтесь до мене в коментарях. А ще напишіть, чи будемо ми з вами проходити цю іграшку на каналі, чи ні. І не забувайте підписатися на мій лайв-канал, саме там будуть зберігатися летсплеї. Журналісти з журналу Edge взяли інтерв'ю у розробників зі студії id Software, щоб дізнатися більше подробиць про новий шутер. Девелопери із задоволенням розповіли, що новий Doom Dark Ages буде приквелом до іграшки дві тисячі шістнадцятого року та Doom Eternal. Також вони зазначили, що не буде більше платформінгу, як в Eternal, за що забавку неодноразово критикували фанати серії. Але, на жаль, не буде й подвійного стрибка та швидкого ривка вперед. Тобто гіперактивність головного протагоніста трохи притормозили. Замість обох цих прийомів у Ката Рока буде щит пила, за допомогою якого він буде скорочувати дистанцію з ворогами, долати різноманітні перешкоди і навіть розв'язувати головоломки. Ну і звичайно ж розпилювати на собачі котлети пекельних виродків. Зміниться і арсенал. Лише деяке озброєння переїде з попередніх частин, бо цього вимагає готична середньовічна стилістика проєкту. Таким чином гравець може використовувати зброю як ближнього радіусу дії, так і більш далекобійну. Гра буде поділена на глави, а глави в свою чергу на акти. Проходження кожної глави вимагатиме від гравця витратити кілька годин життя. Відтепер битви будуть проходити не на маленьких стиснутих аренах, а на більш масштабних локаціях, які стануть найбільшими в історії франшизи. Також автори шутера пригадали і сторінки кодекса, який в минулих частинах гравцям доводилося збирати на рівнях і самостійно читати, якого біса тут відбувається, таким чином поринаючи у сюжет. А як ви пам'ятаєте, Джон Кармак, батько Дума, не вважав взагалі за потрібним робити сюжет у грі, бо він вважав, що це як сюжет у порнофільмі. Він, звичайно, має місце бути, але це не обов'язково. Так от тепер замість кодекса вся історія в іграшці буде розповідатися та демонструватися самими персонажами. Мабуть, це будуть якісь класичні катсцени, хто його зна. А ще в грі будуть сідниці. Так, вам не почулося, пекельні демонські сідниці, криваві сцени, розтерзані тіла, гіперболізоване насильство, кров і голі сідниці. Саме так формулювання зробила Сінгапурська кваліфікаційна комісія, коли видавала шутеру віковий рейтинг. Він, звичайно, вісімнадцять плюс, по-іншому і бути не могло. Бляха, так це саме те, чого ми чекали від сучасного геймінгу. Кров, кулі, вибухи і сідниці пекельних демониць. Я вже з нетерпінням чекав п'ятнадцятого травня, коли гра вийде на П К.
Ну і, звичайно, проєкт не омине і консолі Xbox Series та PlayStation п'ять, і в день релізу поповнить каталог Game Pass. Польські розробники C D Projekt Red прагнуть у новій частині кіберпанку створити найкрутішу систему натовпу, яка буде краща за всіх на сьогодні існуючих. Вони зосередяться на поведінці та взаємодії N P C, як з іншим N P C, так і з гравцем. А також вже майже сто відсотків в грі не буде погляду від третьої особи, як цього прагнула величезна кількість фанатів. На це вказують вакансії, які оприлюднили керманичі студії. Вони шукають людей, які будуть працювати з системою натовпу, і шукають кандидата, який зможе створювати захопливий досвід в грі від першої особи. Наприкінці минулого року C D P R розпочали розробку сиквелу Кіберпанку і вливають у проєкт чималі кошти. Як раніше заявляв наративний директор франшизи Ігор Саржинський, перша частина була просто розминкою. Для роботи над другою частиною був спеціально відкритий новий офіс у Бостоні. На Reddit фанати почали обговорювати навіть те, чи варто девелоперам робити нове місто, чи все ж краще модифікувати старий добрий Найт Сіті. А давайте і ми з вами попліткуємо. Як вважаєте, варто змінювати місце подій в новій частині? Особисто я вважаю, що так. Так виглядатиме все свіжіше. Нова історія в новому місті. Але можливо, щоб Найт Сіті залишився в полі зору. І навіть я б хотів, щоб була можливість в якийсь момент сюжету до нього приїхати. Коротше, пишіть свій варіант. І раз ми вже з вами пригадали C D Projekt Red, то, мабуть, варто і поговорити про їхніх колишніх співробітників, яких свого часу працювали над створенням Відьмака, а тепер у власній студії Rebel Wolves створюють свій дебютний проєкт. Це буде вампірська фентезійна R P G-пісочниця, де всі дії гравця матимуть наслідки. Ми, до речі, таке чуємо кожного разу, тому подивимося, як воно буде насправді. Ага, продовжуємо. Назву це творіння має The Blood of Dawnwalker. Директор проєкту Матеуш Томашкевич дав інтерв'ю порталу GameRadar і розповів, що у їхній забавці гравцям дозволять вбивати взагалі всіх N P C, навіть сюжетних. Але тоді результат квесту може бути непередбачуваним. Геймдизайнери прагнуть дати гравцеві якомога більше свободи, але при цьому хочуть зробити і цікавий наратив та сценарій. В свою чергу дизайнер іграшки Деніел Садовський розповів, що всесвіт R P G буде динамічним і відчуватимуться наслідки як діяльності гравця, так і навпаки бездіяльності. І світ не буде перебувати в очікуванні, поки гравець народить якесь своє рішення. Тобто, двома словами, ми з вами отримаємо щось на кшталт Alive два нуль, як в другому Сталкері. Гра наразі ще перебуває на стадії активної розробки, і коли відбудеться реліз, поки що невідомо, але вона має вийти на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К. А тепер кілька коротесеньких новин в режимі Бліц, буквально кілька речень.
Інсайдер і журналіст Джеф Граб повідомляє, що Sony планує анонсувати ремастери перших чотирьох частин God of War. За його інформацією, анонс планується ближче до двадцятої річниці серії, яку святкуватимуть у березні поточного року. За інформацією, яка потребує підтвердження, над ремастерами працюють Santa Monica Studios та Nixon Software. Колекція включатиме в себе God of War, Chains of Olympus, Ghost of Sparta та Ascension. Реліз колекції має відбутися пізніше цього року. Точна дата поки що невідома. Netflix планує зробити чергову ігрову кіноадаптацію. На цей раз про рогалик Sifu, що, як на мене, є дуже сумнівним рішенням. Тим не менш, над фільмом працюють режисери Джона Віка, на хвилиночку, Дерек Колстад та Чад Стагельський. Тому можна сподіватися, що хоч щось з цього вийде гідне, окрім рідкої субстанції, як, наприклад, з Borderlands, вибач господи. В магазині Габена Steam вже можна безкоштовно завантажити демо-версію другої частини пригодницького шутера Chernobylite Exclusion Zone від польської студії The Farm п'ятдесят один. Демо-версія, за словами творців, є одночасно і прологом до майбутньої гри, тому вона потребує аж сто п'ятнадцять гігабайтів вільного місця на ес ес ді. Нова забавка буде сиквелом до першої частини, і тут гравці знову вирушать до Чорнобильської зони відчудження, намагатимуться вижити в непривітному світі, стикатимуться з різними бандами та монстрами. Ну і, звичайно ж, збиратимуть таємничий мінерал Чорнобиліт. шостого березня в Стімі гра вийде в ранній доступ. Остаточна дата релізу поки що також невідома. Студія NeoWiz опублікували трейлер майбутнього доповнення до Souls-like Lies of P, яке отримало назву Overture. Воно стане приквелом до основної гри і перенесе гравця в минуле, в часи напередодні повстання ляльок. Гравці потраплять до нових локацій, зустрінуться з новими моторошними босами та монстрами та спробують розв'язати таємницю міста Крат. Коли саме реліз ді ел сі невідомо, але воно вийде на Xbox One, Xbox Series, PlayStation чотири, PlayStation п'ять та П К. Гравці вже неодноразово ловили за руку розробників Call of Duty Black Ops шість на тому, що вони використовують штучний інтелект для створення певних елементів проєкту. Ані Activision, ані студії, які їм підпорядковуються, не коментували це питання до того часу, поки в Steam не вийшло нове правило, яке зобов'язує розробників та видавців зазначати, чи використовуються ШІ для створення гри. А от тільки після цього на сторінці Call of Duty з'явилася позначка, що автори дійсно користувалися послугами штучних мізків. А колишній співробітник студії розробника розповів, що коли керівництво звільнило концепт художників, воно змушувало інших фахівців використовувати штучний інтелект, наприклад, для створення скінів, які продавали в грі за шалені бабки. А це вже якось соромно. Згенеровану гру продавати за сто баксів. Може, якось Activision подумає над цим? Ні? А на цьому я буду згортатися. Більше цікавих подій будівельної індустрії в наступному відео. Дивіться мої попередні ролики, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!